І так, роблю декор кімнати день один. Ну, я до цього, вообще, стосовно декора, трошки страдав тут. Я зробив тут банки, тут зробив більше нормальну полочку. Тут зараз поприбираю. Ну, крісло норм, підсвітка на цьому є. Тут все ок. Так от, мені треба очистити стіл. Очистити оце, ну, файні, поприбирати. Ті в майбутньому якось. В принципі, вроді по декору це все. А взагалі в планах в мене зараз. Я робив розрахунки. Хочу по периметру дверей повісити LED-ленту. Вона в мене 5 метрів, я рахував. Розетка в мене тут. Коротше, мені якраз рівно стає, так ідеально, що от я оцю от LED-ленту, яка в мене отут висить зараз, я її зараз буду знімати, вішати по-новому по периметру оцієї от дверки. І треба буде ще замовити через інтернет LED-ленту на 15 метрів і повісити по периметру стелі. І тоді, в принципі, декор закінчиться, але буду ще в майбутньому щось робити. Так, як бачите, я поприбирав отут, тут і, в принципі, на столі. Тепер лишається повністю зняти ленту і повішати її отут. Так, я олівцем розмітив, де має бути LED-стрічка, щоб вийшло все рівно і нормально. Тепер лишається її під'єднати, ну, повішати і підключити, скотчем її підчепити, бо вона впасти може або щось типу такого. Ну так, я підключив LED-ленту, от звідти. Трошки важко було, бо цей стіл треба було відсувати. Ну, все ж таки вийшло. Так от, я підключив LED-ленту, і зараз буду її вішати отак от вздовж дверей, і, по ідеї, має бути імба. Все, повністю причепив. Тепер мені, по суті, все, що лишається, це включити і подивитися. О, я, напевно, зашторю вікна, щоб краще було видно. Ну ладно, пофіг, в принципі. Так. Включаю зараз. Як на мене. Ну, воно реально кайфово. Дивіться зараз просто, що буде. Подивіться, яка це імба.
В принципі, на цьому все. Щось, може, в наступній частині знімлю, не знаю, коли прийде наступна стрічка або щось типу такого. Ну, покажу все. Пока.